Якщо після всього, що він натворив, Марія його прийме, то вона просто золота жінка, обговорювали всі охочі цікаву новину, яка облетіла все село. Василь через двадцять років повернувся до Марії. Всі чудово пам'ятали, як гучно Василь йшов від дружини. Одружилися вони дуже молодими, щойно їм по двадцять років виповнилося. У них це було перше кохання. У Марії Василь був першим коханням, і у Василя нікого, крім Марії, не було. Родом вони були з одного села, одружилися і стали жити разом з батьками Марії. Василь наче прижився в зятях, теща з тестем його любили і поважали, в усіх справах з ним радились. В щасливому шлюбі у них народились дві донечки. Разом спільними зусиллями вони збудували доволі великий будинок, в якому і всі разом і жили. Василь був добрим господарем і зразковим сім'янином, так що багато людей їм заздрило. А коли дівчата виросли, старша донька вийшла заміж, а молодша лише була на виданні, село облетіла новина – у Василя в місті є інша жінка. І Марія про це дізналась. Цікаві жіночки гадали, вижене Марія зрадливого чоловіка чи не вижене. Але справа вирішилася зовсім по-іншому. Одного недільного ранку до їхніх воріт під'їхала автівка, з якої вийшла доволі красива пані. Було помітно, що вона при надії. Сусіди вже стали виглядати за огорожі, що то буде далі. А далі вийшов Василь з валізами, сів в машину і тільки його й бачили. Де він, що з ним, ніхто не знав. А Марія на цю тему боялася зачіпати, бо було видно, що їй і досі боляче. Майже двадцять років не було Василя, а тут стали його бачити сусіди, що він, як і колись, крутиться біля хати Марії і так виглядає, що живе. А отже повернувся, і вона його прийняла. Марія і сама не уявляла, що все ще може так скластися. Але доля вже як напише, то нічим не зітреш. Василь після того, як пішов з сім'ї, одружився зі своєю Ларисою, у них синочок народився. Чи був Василь щасливим у шлюбі, Марія не знає. Але нещодавно не стало Лариси, і оскільки вони жили в її квартирі, то Василь вирішив піти звідти, а житло залишити своєму двадцятирічному сину. Марію він сам відшукав і чесно про все їй розповів, що зараз опинився в такій ситуації, що не знає, що йому робити далі. А потім так само прямо і чесно запитав, чи не хотіла б вона з ним знову зійтися. Знаю, Марія, що я не заслужив того прощення і зрозумію, якщо вкажеш мені на двері. Але сама подумай, у нас є дві доньки, все ж ми не чужі одне одному. Давай зійдемося і будемо нашим дітям допомагати, запропонував Василь. От у дітей я і спитаю, перш ніж тобі відповідь дати, вирішила Марія. Мамо, це ваше з татом життя і вам вирішувати, що робити, винесли свій вердикт дорослі доньки, у яких вже самих давно були свої сім'ї. Але якщо зможеш, то пробач, так воно і жити легше. Марія все добре обдумала і прийняла чоловіка назад. Свій шістдесятирічний ювілей вона вже святкувала в сімейному колі разом з Василем, доньками, зятями і внуками. А також запросила вона і сина Василя. Адже він, як-не-як, рідний брат для її доньок. В селі ще довго обговорювали цю новину, судили навіть Марію, але вона ні про що не шкодує. Як би не було, але тепер у неї є велика дружна родина. І на даний час це головне.
А як ви вважаєте, чи правильно вчинила Марія, коли прийняла чоловіка назад через двадцять років?